Добрий вечір, представники засобів масової інформації. Хочу ще раз всіх привітати і сказати, що влада на сьогоднішній день знов намагається не почути людей, вона не чує і робить знов якісь кроки, які нікому не зрозуміли. Сьогодні посилюються знов репресії проти людей, які приймають участь в громадських заходах, в мирних заходах. І більш того, сьогодні лунають заклики від представників влади за те, щоб почати репресії. Не тільки проти людей, які виходять відстоювати своє право гідного життя в країні, а також проти людей, які підтримують українців жити в нормальній європейській демократичній країні. Ми чули, що від представників партії регіонів є оприлюднений список, в якому понад тридцять людей, які підтримують демонстрантів в їх прагненні жити в нормальній країні. В цьому списку є різні люди. Є екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, є представники малого, середнього бізнесу, є представники різних країн, є депутати, представники Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Я хочу ще раз звернутися до представників сьогоднішньої влади. Не робіть, будь ласка, паркан біля всій країни. Не робіть цього, це велика помилка. І впевнений в тому, що ми не повинні робити е, дротів з колючої проволоки вам, тим людям, які сьогодні це кажуть, може бути дзеркальне відображення цих процесів. І не хотілося б, щоб ви також були обмежені в правах пересуватись країною. Такі кроки зроблені і проти депутатів партії «Удар». Муж однієї з представниць «Удару» є громадянином Сполучених Штатів, але вже двадцять років живе в Україні. Він також знаходиться в цьому списку. Є погроження до активістів нашої партії, погрози родичам, щоб хлопці припинили свою активну громадську діяльність. Ще раз хочу нагадати, будь ласка, не робіть цього, це може обернутися проти вас. І впевнений, якщо ми будуємо демократичну країну, таких речей не може відбуватись. І дивує сьогоднішня реакція деяких представників партії регіонів. І хочу звернутися до Міністерства внутрішніх справ України, до, хочу звернутися до С Б У, до М З С, не робіть паркан навколо країни.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ваша оцінка появи такого об'єднання, як НОМ, Народне об'єднання «Майдан», ким ви себе в ньому бачите?
Я впевнений в тому, що об'єднання повинно бути і повинно бути не тільки об'єднанням е, тут на Майдані, це об'єднання всеукраїнське. Я підтримую цю ініціативу. Я впевнений, тільки об'єднавшись незалежно від політичних сил, об'єднавшись незалежно від поглядів, але об'єднавшись біля ідеї побудувати сучасну країну без корупції, з законами, з перспективами для кожного українця, де кожен може впевнено відчувати себе в нашій країні. Я впевнений, це прагнення, я знаю, це прагнення всіх українців, і тому ми повинні об'єднати зусилля в цьому об'єднанні, в нашому прагненні, і ми переможемо.